Я, ну, <laughs> блін, Ярослав, я тобі просто безмежно вдячний, звісно, але, бля. ДЗТ. Тупо ДЗТ з четвертої коробки падає. Охренеть можна. Буде компенсація, все окей, та понятно, що, блін. Я тобі бажаю, звісно, всього найкращого, щоб у тебе все і далі так получалося, щоб ти зміг підтримувати людей. Так як ти мене підтримуєш, звісно. Не знаю, чим ти займаєшся, але бажаю тобі продовження успіху в цьому. Стильна арту. Оце саме, саме, саме те, що мені потрібно. Ну, білешка в мене є, окей. Бля, 500 золота. Капець. Капець просто. Оце так привітав ти мене з Новим роком. Ти мене, звісно, привітав жорстко. 1250 золота. Я простий топограф. Бля. Ну, все одно не знаю як, але ти робиш чудеса якісь, чесно. Але й не простий. Так. 500 золота. Охренеть. Ой, блін. Це ж треба годину відкривати 500 тисяч срібла. Ну, це мені доповнення до фарму. До мучення мого фарму. Блін, Ярослав, я не знаю, які ще слова подяки можна передати, але, ну, це просто капець. Людям дарують там по 3, по 12 коробок, а ти просто бомбиш дуже сильно. Ти дуже сильно бомбиш. 500 золота. Хай ти будеш таким простим постійно. От, типа, твоя підтримка — це капець. 100 тисяч срібла. Зараз глянемо результати, що там нападає після синя знову. А ну, давай стилі якісь хороші. XM57, компенсація 9400. <laughs> А ну. Я жалко, що ви не видите це все на тіктоці. Так, зараз відкрутимо трошки. Секунду.
Бля, не то. Що я на... Боже. І сорян. Дефект вийшов. Супер. Та да, не то слово. Йой, не то слово, Ярослав, бро, просто габела. Отак зробимо, да? Щоб видно було. XM. Ну, XM випав просто. Капець. 9400 компенсація. І ще знову, знову синя. 100 тисяч срібла. О, ноября стиль. Ти що, блін, мені з того року не випав. Бля. Опа-на, да, да. Ё-моё. Це просто габелла. Це просто габелла, скільки всього випадає. 7 днів танкового прему. 250 золота. Це кошмар просто, Ярослав. Я не знаю, як тобі ще дякувати. Але thank you very much. Від щирого серця, реально. Ти мене просто задарив подарунками, плюс ще і це. Казав тобі, не трать хоч гроші на ці, блін, подарунки. Компенсація в 500 золота. Окей. На тіктоковські подарунки не трать кошти, бля. Я в шоці. За знову компенсація 1300 золота. Бля, капець, конечно, мені золото насипе, я так розумію. Все-таки Новий рік, бля, ну да, да. Але чим мені тобі віддячити? Ну, просто в мене в голові не вкладається. Це ж купа грошей. 500 золота. Нормально. Ай. Компенсація була одна, да? Ну, скоріш за все, ще одна буде. 100 тисяч срібла. 1250 золота. Ну, золото, конечно, сипле густо. Я в шоці, бля.
500 золота. Рідкісний 3D обвіс. Ну, ці обвіси, звісно, воно мені таке собі. Все-таки Новий рік, да, Новий рік ти, звісно, мене задарував. Підняв настрій ще так. Дуже сильно. Ні, ну я, блін, сам планував якось своїми силами вибити цю ДЗТ. Думав по три брати там, може, пощастило б, вибив би. Бо ДЗТшку реально дуже хотілося. Знову синє, знову синє. Що там? Контрадіктус, компенсація. А, 10 200 золота, що? Я в шоці. Капець, просто жопа. Ой, емоції зашкалюють. Бля, в мене таких компенсацій не було ніколи, фактично. Того року брав 160, і мені просто єлі-єлі випали всі танки. А тут компенсації і просто валять по КД. Та ти що? Да, Ярослав. Ну ти. Твої коробки дуже щасливі, везучі. Це ж кошмар просто. 500 золота. І я в шоці. Мій шок у шоці, як то кажуть. Да, Ромаха подарували, і ось Ярослав подарував коробки. 80 штук подарував. Я в шоці просто. Ну, я вже сам купляв 97 коробок, а він ще 80 кинув. Це просто треш. Це просто треш. Поздравляю. Дякую, дякую, Аріна. Дякую, Аріна. Ну, капець. Це благодаря Ярославу все. Я не знаю, чим я йому буду віддячувати, не знаю. Тепер, якщо щось, типа, не можу зморозитися, що я в клані там. Знову щось. А, стиль. Ну, стиль — це хорошо. Це на базіка. Мені, до речі, цей стиль випав на твінка з безкоштовних коробок. Ну, такий собі, цей стиль не особо красивий на базіка. Але окей. Блін, капець, Аріна, да, мене Ярослав, звісно, балує він мене дуже сильно. Не можна так. Знову синє. Що це буде? О, 3D обвіс якийсь.
Голова Хуанлуна. Дякую, Аріна. Да, то це капець. Дякую за вітання. Що я натиснув? Я щось не те натиснув. Хотів стиль розглянути, чи що я натиснув? Обвіз цей. Так, ладно, далі до коробок. 250 золота. Я, коротше, змістив трошки екран, щоб вам було видно, що там падає саме основне. Бо зліва показує фігню. Так от. Блін. Ні, ну вже дві компенсації, це дуже жирно. Я ж кажу, можна було кинути з четвертої коробки випав ЗТ, це просто вдуматись треба. Мені просто було достатньо купити два пака по три коробки. Але, ну, як каже Ярослав, то не факт, що він би випав, да. <clears throat> Не факт, що він би випав. Бля. Ох. Жирно, жирно, конечно. Зараз подивимося результати, що там. Я три коробки відкрив до того, як скинув результати оці. І ну, типа, що мені накинуло. Там 1250 золота було в трьох коробках перших. Зараз порахую, що мені насипало з цих Ярославих подарунків. Це просто габела, що мені насипало. Ти відкривав 400 плюс. Охереть можна. Ні, ну я прошлого року вкинув там 160. Але це все, типа, для аудиторії хотілося щось, типа, підписників набрати і так далі. Так я ніколи більше 30 коробок не закидував до того року. Коротше, 40 відкрили, вже 40 відкрили, поїхали китайські відкривати. Ну, тобі, звісно, там, ну, походу, все всипало, що можна тільки. 1250 золота знову.
Ну, я в шоці. Напевно, все вибив, що міг. Та по любасу за 400 коробок. Блін. Ну, ВГ там просто танці встраює собі. Золота було 500 тисяч, залишилось 240. Охренеть можна. Що ти зробив з золотом? Що? 100 шагов. 100 шагов назад. Аля. Та капець у тебе нікнейм. Вітаю в нашій команді, дякую за підписку. 100 шагов назад. Я поки прочитав, свободку купив, да? Бля, а я, типа, пошкодував, мені треба було віддати 20 тисяч золота за лям досвіду вільного. Ну, короче, компенсація в 500 золота. Теж нормально. Власне, нік інтересний. Да, але, типа, начало таке цікаве, знаєш, типа, я читаю і не можу поняти, що. Ну, музичка така була колись актуальна, зараз, на жаль, не дуже актуальна. Удар блискавки, 3D убійця знову якийсь. 100 шагов назад у танка. Ого. Типа те ж саме, да? Прикольно. Прикольно. Ну, я сподіваюся, ти на ЄУ, а не цей, не на РУ. Музика супер нашої епохи. Та блін, мені щось сьогодні захотілося драйвової музики. Коротше, я собі врубав Мерліна Менсона, поки ти спав ще. Да-да, можеш провірити, якщо інтересно. Та можу, в принципі, якщо не забуду. <laughs> 100 шагов назад. 500 золота. Нормас, блін, Ярослав. Ну, я, типа, я страшно кайфував від Prodigy. Це були мої улюблені треки колись. Ну, просто Prodigy слухав напрольот. А були Мерлін Менсона слухав, багато, типа, року слухав. Disturbed, Evanescence, Limp Bizkit, Linkin Park, це щось. Ну, то в ті часи це просто імба. Я коли зараз чую ці треки, мені просто хочеться їх слухати і слухати поки де.
500 золота. Я чув, це теж моє. Да. Да и сейчас в кайф їх слушать. Да. Ну, я любив і дискотечну якусь клубну музику, да, там. Щось типа того теж люблю і зараз люблю, да. Бенні Бенасі, Бенні Брос там ще розвалював. Сустуай якась 1500 компенсація. Ми динозаври. Да. Динозаври ще ті. Блін, народ, короче, я вас щиро вітаю всіх з Новим роком. Щастя бажаю всім, добра, миру, злагоди, щоб уже нарешті у нас все налагодилося в Україні і всьому світі, щоб було добро. Саме головне, щоб було добро у кожній людині з нас. З Новим роком вас всіх вітаю. За вас будьте здорові всі. Щастя побільше. І дуже дякую, Ярославу. Безмежно вдячний тобі, Ярослав. Ой. Євген там чекає мене, короче. Євген, ти хоч відпишись, ти тут? Друже. Ти хоч відпишись, чи ти тут, бо ти мене чекаєш у взводі, там, я не знаю. Але Ярослав мені тут, короче, подарунок такий жорсткий закинув, що мені поки що цей <laughs> треба відкривати. Да, з Новим роком всіх. Ну, від щирого серця всіх вітаю. Хай все погане лишиться в 24-му. На жаль, цього поганого дуже багато. Щось годне випало, скільки подарили. Та Ярослав 80 штук закинув. Ну, понімаєш, мені до цього випало все, окрім ДЗТ. Я купив 80, потім купив ще 10, 11, точніше. ДЗТ так і не випав. Да. А потім ще два пака по три штуки купляв і, ну, ніфіга, да. А Ярослав, короче, вирішив мені ДЗТшку подарувати, але він, короче, дуже сильно забомбив. Він прям 80 штук закинув. 100 тисяч срібла. Ну, щось, типа, китайське не особо. Хоча компенсація йде, хоча б мелких рівнів. Та, 100 шагов назад, це дуже жорстко, скажімо так.
250, знову якийсь обвіс. Я купив тільки 4 коробки по скидці. Ну, блін, я на твінки купив теж 4 коробки по скидці і все. А на основу я, ну, 2 роки вже як купляю щось більше. Ну, типа, я граю, і я зрозумів, що це вигідна пропозиція. Єдина вигідна пропозиція за весь час у танках. Якщо ти рік граєш, то тобі це вигідно купляти. 950 золота. Нормально. Бля, я впевнений, що з цих 80 коробок більше золота буде, як з тих перших. 750 золота. Да, це очень вигідно. Та да, да, да. Це реально вигідно. Ну, типа, якщо ти граєш стабільно, то я не кажу купляти там кучу коробок, але по можливості купити собі, щоб у тебе були бусти на хоча б на півроку. Все, лишилось 20. 17 до гарантованої показує. Ну, по любасу, типа, ще одна компенсація буде. Ой, бля. Я в шоці, Ярослав. 250. Типа ще одна компенсація мусить бути по любасу. Але поки що тільки восьмі рівні випадали компенсації XM і. Що там ще? Контрадиктус? Да. Все. 500 золота. Бля, кайфую. Да, це, звісно, Ярослав мене привітав жорстко. 250 золота. Ярослав мене, звісно, привітав дуже жорстко з цими коробочками. 80 штук. Всіх вітаю з Новим роком. Люди, які підтягуються, я вас всіх вітаю. Бажаю вам здоров'я. Та я поняв, Ярослав, що нікуди. Та хіба ти мене сам вигнеш? Ну, скажу тобі чесно.
Я ніколи, ніколи не покидав клан самостійно. Тільки перед цим, як ти дав мені. Ну, типа, ти сказав, запропонував прийти в тебе до клану, да? <clears throat> Я був до цього у Влада, я ж тобі писав, що, типа, чи казав тобі там, що, ну, я в клані зараз, мене просто Влад просив зайти, зайти, да? І це єдиний раз, коли я покинув клан самостійно. Мене постійно викидували з клану, тому що, ну, я бував неактивний в клані. Типа, я перестаю грати, і тим самим люди, ну, мене викидують. Не те, що перестаю грати з кланом, а взагалі перестаю грати. Не знаю, як зараз вийде. Я, ну, сподіваюся, що не закину гру. З клану, звісно, що ж не вийду. Це точно. Хіба що ти сам скажеш, та пішов ти сюди-сюди подалі. 3 дні танкову прему, 250 золота. Ну, таке, 7 коробок до гарантованого. І синє. Ну, стилів мало накидаю. 500 золота. Стиль. Стиль на фазу. Окей, це нормас. Це нормас, в принципі. Фаза є, фазу люблю, фаза прикольний танчик. Стиль на фазу. Це хороша фігня. О, на фазу кайфовий стиль, да. Мені в цьому году тобі випав, да? З чотирьох коробок. Ну, хоча б стиль ти вибив, да? А я в прошлому році, коротше, на один з своїх твінків за ці 23 гривні вибив танк. Ну, не, це не твінка, це старий аккаунт, який зять не. А, в прошлому <clears throat> зять не грає, він, коротше, мені. Я там засновник клану, так що все я вирішую. Ну, понятно, Ярослав. Відкрити ще коробки, 4 коробки до гарантованої нагороди танка. Та я поняв, Ярослав. Ну, типа, я сам не маю ніяких претензій до тих людей, які мене викидували з клану, типа, тому що, ну, я не активний, то чого вони мають мене тримати, якщо можна взяти якогось там гравця, який буде приносити якісь плюшки у клан, да. Аріна, де ти була? Де ти була? Я тільки прийшла. Все, це зрада. Це зрада. 250 золота знову. Так, дві коробочки лишилися. Що? Де ти гуляла до цього часу, блін? Я думав, ти тут сидиш. 1300 компенсація, це жирно. Ну, за мелкі рівні теж дуже багато компенсації насипаю.
Це зрада, ти мене зрадив. Просто пішла, короче, все, це гарантовано випало. Торо. Торо 12450. Бля. Я шокований просто. Я на роботі так-то там за газом приїхали заправлятися. Я поняв, Аріна. Та я шуткую. Ти ж шариш в цій темі, да? Чорний юмор. Блін, Ярослав, дякую за вітання. Та це габелла просто. Це просто габелла. Коробок є у наявності три. Ну, три компенсації — це жирно, це дуже жирно. Але ДЗТ це самий шик. Звісно, я додому хочу. Та понятно. І знову компенсація у 500. Боже. Мої вітання, дякую, що 100 шагов назад, дякую. Блін, знаєш, Штормград хочеться читати твій нікнейм, не знаю чому. 500 золота. І знову компенсація 1300. Ну, просто шикарно. Все, коробок більш немає, блін. О, блін. Куча позитиву, куча, ти хороша людина, заслужив все. Та, блін, я не знаю, чим я заслужив це від Ярослава, чесно, не знаю. Ну, типа, я хороша людина, не спорю, <laughs> не буду себе гнобити, але, ну, щоб настільки, типа. Це дуже сильно, це дуже сильно, Ярослав. Дуже тобі вдячний, безмежно. А, і чекай, я статистику не показав. Зараз. Зараз показую статистику, що там мені, короче, випало. Секунда, Ярослав. Йо-майо. Та ну нахер. Серйозно? Зараз вам покажу. Ну, це габелла. Так поставлю, щоб видно все. 69 900. Так, Максим, поняв. 69 900. Це просто габелла. 4 ляма срібла, 22 тисячі, ну і, блін, 22 прикраси — це говно. Сорян за слово. Дні танкового прему 55. 3D обвіси 6 штук, 4 штуки 3D стиля і 16 штук техніки. Ну, типа, мені компенсація, все було в компенсації, окрім ДЗТшки, бо ДЗТшки в мене не було. От і фарманув.
Да, оце кредити Ярослав мені зекономив 2 дня стріма фарму. Ну, мій шок у шоці, скажімо так. Бля, 16 танків, три компенсації були. Одна дев'ятка і дві вісімки. Ну це просто жопа. Це просто дуже жорстко. Ярослав, звісно, дав клас. Це дуже жирно. Дякую, Ярослав. Дуже тобі вдячний.